Бог то усемогутній, а чи є такі речі, які Бог не може робити? І направду парадокс полягає в тому, що Бог усемогутній дещо робити не може. І що він не може робити? Я вам зараз це поясню. Він не може протирічити своїй природі. Якщо Бог святий, якщо в ньому немає і тіні гріха, то це означає, що Бог не може деяких речей. Наприклад, він не може просто так гніватися безпідставно, злитися, а тим більше Бог не може брехати. І це означає, що все, що написано в Біблії, якщо припустити, що це його книга, його слово, то воно там абсолютно правдиве. Другий момент. Бог не може змусити людину повірити в себе і полюбити себе, тим більше, тому що є недоторкана річ, з якою Бог створив вінець творіння людину. Це свобода волі. Третій момент. Бог не може робити ніякого зла. І те, що нам видається злем або щось несправедливим, це направду все сприяє добру. Четверте, Бог не може порушувати свої обіцянки. І все, що Бог обіцяє, він дуже чітко та категорично виконує. П'яте, Бог не може залежати від свого настрою. У нього, <laughs> можна так сказати, настрій завжди рівний. І останнє, у Бога немає улюбленів. Ви скажете, така в Біблії написано, що того особливо любив. Чи Ісус Христос особливо любив Івана, свого наймолодшого з апостолів учня. Але ж це певна симпатія. Бог настільки любить всіх, що Він свого Сина віддав Ісуса Христа заради спасіння всіх. Тому Бог не може мати улюбленців, любімчиків.